Аграрії нашої громади працюють в умовах сьогодення. Вже на сьогоднішній день розпочали жнива ранніх зернових культур. Обмолочено сто гектарів озимої пшениці ультрараннього сорту. Врожайність яка така непогана, склала сімдесят центнерів з гектара.
Це велика мужність наших сільськогосподарських товаровиробників. Це серйозна відповідальна робота, тим більше в умовах війни, коли не добрива, не логістика не працює, не відправка грузів, коли зруйновані елеватори, тисячу різних негараздів. Але сільськогосподарські працівники працюють і знаходять собі мужність вирощувати такі серйозні урожаї. Тому дякуйте їм і будемо їх підтримувати.
Хочу сказати по дотації, яку оформляли через дар на е, корів, з шістдесяти восьми домогосподарств змогли подати наші люди заявки лише дванадцять осіб на тридцять дев'ять голів на суму двісті сімдесят три тисячі. Також хочу звернутися до Стара, що з першого нуль сьомого двадцять четвертого продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН оголошено конкурс у межах підтримки допомоги сільським родинам Сумської області, які належать до одного з трьох напрямків виробництва – це скотарство, аквакультура і бджільництво. Подати заявки можна в Асоціацію виробників молока Сумський національний аграрний університет. І там пройдуть тренінги, хто буде відбір, хто буде краще, можуть отримати сорок тисяч гривень.